Добрий день, шановні глядачі! Раді бачити вас на нашому офіційному ютуб-каналі WILLER. Мене звати Крістіна, і сьогодні поговоримо про асортимент пласких водонагрівачів торговельної марки WILLER та розберемо кожну їх серію детально. Будемо вдячні за лайк та підписку, а якщо у вас виникнуть питання, ви зможете задати їх в коментарях, а ми з радістю на них відповімо. Що ж, розпочинаємо! Асортимент пласких водонагрівачів торговельної марки WILLER включає в себе цілих п'ять серій, які відрізняються між собою матеріалом внутрішнього бака, дизайном, кількістю та потужністю тенів, можливістю розташування та іншими характеристиками. Це серії Brick, Grand, Sprint, Libra та Sun. Тож давайте разом розглянемо ці серії пласких водонагрівачів WILLER. Почнемо з серії Brick. Ця серія плоских водонагрівачів з зовнішнім корпусом з білого ударостійкого А Б С пластику або нержавіючої сталі моделі Miro. Завдяки використанню нестандартних матеріалів у виготовленні бойлерів цієї серії, їх компактні розміри дозволяють розмістити їх у місцях, де інші бойлери не зможуть поміститися. В конструкцію цих водонагрівачів закладено два баки, які з'єднані перемичками. Матеріал внутрішніх баків – це нержавіюча морська сталь АІСІ триста шістнадцять. З дві тисячі вісімнадцятого року при виготовленні цих водонагрівачів ми перші в Україні почали використовувати покращений сплав нержавіючої сталі АІСІ триста шістнадцять. За своїм складом нержавіюча сталь АІСІ триста шістнадцять нагадує більш поширену АІСІ триста чотири, яку використовують інші виробники бойлерів. Нержавіюча сталь АІСІ триста шістнадцять, з якої виготовляються бойлери WILLER, більш витривала і спеціально розроблена для підвищеної стійкості в агресивних середовищах, таких як морська вода та водопровідна вода з вмістом хлору. Вона використовується при виготовленні елементів конструкції у кораблебудуванні. Ця сталь повністю відповідає гігієнічним вимогам, тому зазвичай застосовується в харчовій, фармацевтичній і медичній сфері. А завдяки своїм поліпшеним антикорозійним властивостям використовується навіть для роботи в розчинах більшості кислот. Тому ці водонагрівачі слід використовувати в регіонах з поганими показниками очищення водопровідної води, де високий вміст солі, хлору та інших шкідливих домішок. Давайте розглянемо їх характеристики. Товщина стінки внутрішніх баків у серії Brick один міліметр. Це більше, ніж у більшості виробників, що намагаються зекономити на нержавійці. Для додаткового захисту внутрішніх баків встановлено два магнієвих аноди збільшеного розміру по одному в кожному з баків. Встановлено два окремих незалежних сухих нагрівальних елемента по тисячу ват, Вони розміщені в кожному з баків. Таке розділення додає стійкості системи нагріву, а при виході з ладу одного нагрівального елемента інший продовжить забезпечувати вас гарячою водою. Панель керування механічна. Терморегулятор та перемикач потужності додають зручності при управлінні бойлером та керуванні температурою нагріву води. Доступні два режими потужності – тисяча ват та дві тисячі ват. п'ять років гарантії на внутрішні баки та один рік гарантії на комплектуючі. Наступна серія пласких водонагрівачів, про які ми з вами розкажемо, це серія Grand. Водонагрівачі цієї серії призначені для вертикального монтажу. Матеріал зовнішнього корпусу пофарбована сталь. Конструктивно має два баки, з'єднаних між собою двома перемичками. Матеріал внутрішніх баків – сталь з товщиною стінки півтора міліметри. Захисне покриття внутрішніх баків – високоякісна титанокварцева емаль від відомого світового виробника Феро. Гігієнічна та безпечна для здоров'я. Два магнієвих аноди встановлені в кожному баку. Вони продовжують срок служби водонагрівача.
Має два незалежних сухих нагрівальних елементів тисяча двісті ват та вісімсот ват, що забезпечують швидкий нагрів води.
Має три режими потужності – вісімсот, тисяча двісті та дві тисячі ват. Механічна панель керування з двома перемикачами та індикаторами зробить керування бойлером простим та зручним. п'ять років гарантії на внутрішні баки та один рік гарантії на комплектуючі.
Водонагрівачі серії Spring представлені двома лінійками. Універсальні моделі, які можна розташувати вертикально або горизонтально, та виключно горизонтальними моделями. Універсальні моделі можна встановлювати вертикально або горизонтально з підключенням труб водопостачання зліва.
Матеріал зовнішнього корпусу пофарбована сталь. Конструктивно має два баки, з'єднаних між собою двома перемичками. Матеріал внутрішніх баків – сталь з товщиною стінки півтора міліметри. Захисне покриття внутрішніх баків – високоякісна титанокварцева емаль від відомого світового виробника Феро. Гігієнічна та безпечна для здоров'я. Два магнієвих аноди встановлені в кожному баку. Вони продовжують срок служби водонагрівача. Подвійний мокрий незалежний нагрівальний елемент на тисячу двісті ват та вісімсот ват забезпечить швидкий нагрів води. Має три режими потужності – вісімсот, тисяча двісті та дві тисячі ват. Механічна панель керування з двома перемикачами та індикаторами зробить керування бойлером простим та зручним. п'ять років гарантії на внутрішні баки та один рік гарантії на комплектуючі. Також давайте розглянемо горизонтальну модель водонагрівача серії Spring. Горизонтальне розташування має свої переваги, а саме, є можливість розміщення водонагрівача під стелею, що робить горизонтальну серію Spring незамінною в деяких випадках та значно економить місце у вашій ванній кімнаті. Горизонтальна модель серії Spring має додатковий дренажний отвір для зливу води та більш зручного обслуговування. Всі технічні характеристики повністю збігаються з характеристиками універсальної серії Spring.
Універсальної моделі. Окрім горизонтального розташування, наш асортимент горизонтальних моделей дозволяє задовольнити майже будь-яку потребу споживача. Бойлери представлені в об'ємах сорок, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят та сто літрів. п'ять років гарантії на внутрішні баки та один рік гарантії на комплектуючі. Закінчуємо сьогоднішній огляд пласких водонагрівачів серіями Libra та Sun. Пласкі водонагрівачі серії Libra та серії Sun обладнані сучасною електронною панеллю управління водонагрівачем з вбудованим ел і ді-дисплеєм для відображення температури води. З допомогою коліщатка встановлюється необхідна температура нагріву води, а кнопка дозволяє вибрати потужність роботи водонагрівача. Їх особливостями є універсальність, можливість вертикального та горизонтального розташування. При цьому підведення труб буде знизу за умови вертикального розташування або відведення труб зліва за умови горизонтального розташування. Матеріал зовнішнього корпусу – пофарбована сталь. Конструктивно має два баки, з'єднаних між собою двома перемичками. Захисне покриття внутрішніх баків – це високоякісна титанокварцева емаль від відомого світового виробника Ferro, гігієнічна та безпечна для здоров'я. Товщина стінки внутрішніх баків складає один і вісім міліметрів, що більш стандартної товщини у інших виробників. Два магнієвих анода збільшеного розміру встановлюють в кожному баку, вони додають захисту. Серія Libra обладнана двома незалежними сухими нагрівальними елементами на тисячу двісті та вісімсот ват по одному з кожних баків. Доступні два режими потужності нагріву води – тисяча двісті та дві тисячі ват. Серія Sun обладнана подвійним нагрівальним елементом мокрого типу з додатковим захисним емалевим покриттям. Потужність нагрівального елементу тисяча триста ват та сімсот ват. Доступні два режими потужності нагріву води – тисяча триста ват та дві тисячі ват. Сьогодні ми розібрали серії пласких водонагрівачів бренду WILLER. Сподіваємось, вам було цікаво і ви дізнались щось нове для себе. Ваша думка важлива для нас, тому просимо залишити коментарі під цим відео. Ви завжди можете звернутися до наших спеціалістів за консультацією чи порадою. Контакти вказані в описі під відео. Будемо вдячні вам за лайк та підписку.